З опівночі четверга 11 липня почався піст Даниїла. Його було започатковано у 2011 році.
Ми постилися протягом 21 дня, і сьогодні наш піст закінчується, але ми продовжимо тримати піст.
Піст Даниїла – це можливість для кожного, хто прагне пізнати Бога по-справжньому. Цей намір віри спрямований на повне зосередження на духовних речах, занурення в Слово Боже та Божі думки, аби досягти того, що можуть отримати лише щирі, лише ті, хто справді посвячують себе. Хрещення Духом Святим. Піст Даниїла здійснювався вже більше 20 разів, і він змінив життя величезної кількості людей у всьому світі. Піст Даниїла – 21 день посвяти з 11 до 31 липня у всіх церквах Храму Духа Святого.